Я Дмитро Тузов, і ми з вами далі працюємо в режимі спеціального ефіру. І з нами зараз Аліна Фролова, заступниця голови Центру оборонних стратегій і заступниця міністра оборони України в дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятих роках. Пані Аліно, вітаю вас.
Добрий вечір.
Я почну із ядерної теми, ви вже даруєте, тому що це зараз в новинах, і ну і це справді важливо. Представник Головного управління розвідки Скібіцький говорить про високий ризик застосування Путіним Російською Федерацією ядерної зброї проти України. Йдеться, очевидно, про тактичну ядерну зброю. Водночас західні джерела визначають наступне. Імовірність того, що Путін застосує тактичну ядерну зброю у війні проти України, можливо, є найвищою від початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Проте, проте шансів на розвиток такого сценарію мало. Тут, тут відбувається певний дисонанс. Я згадую, перед вторгненням все було навпаки. Західні аналітики говорили однозначно, і лідери, до речі, і політики, включно з президентом Сполучених Штатів, прямим текстом казали, вторгнення буде. Ледве дату не називали. А українська влада говорила, що все спокійно, під контролем, не бачимо якихось активностей. Та? А зараз, зараз відбувається ситуація протилежна. А чим ви можете пояснити різночитання із західними аналітиками?
А, ну, скажімо так, те, що стосується нападу, да, коротенькі, там, первинної, первинної цієї картинки, яка відбулася в двадцять четвертого лютого, то українська влада теж знала, що напад буде, скажімо, варіювалися виключно оцінки того, де він буде, в яких масштабах. І було недооцінено те, що Путін може піти з усіх боків, тому що він вважав, що... Ну, тобто він неправильно оцінив ситуацію, про це вже багато казалось, я не буду на цьому зупинятися. Те, що відбувається зараз, так, всі оцінюють загрозу використання ядерної зброї як дуже велику. Вона значно зросла і, напевно, ця тема буде актуальною ще пару тижнів. Ми будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація з цими, так, так би мовити, нововідреферендумними територіями, і чи будуть їх приймати, і коли їх будуть приймати в склад Російської Федерації, це буде дуже впливати. Але те, що стосується того, чи може, чи не може Путін використати ядерну зброю, тут, я думаю, що оцінки розходяться в тому, що ми, українці, вже краще розуміємо логіку Путіна, і ми розуміємо, що в нього немає межі цього приділу, за яким би він вважав, що там є якісь недопустимі речі. Для західної людини уявити собі натиснути кнопку, увійти в історію як людина, яка активувала ядерну зброю, це абсолютно неприпустимо для політиків. А тому мені здається, що в них така логіка накладається на Путіна. На жаль, це не так. І я думаю, що якщо для Путіна це буде останнім аргументом, він може прийняти таке рішення. Інший випадок, чи, скажімо, в цьому випадку не будуть внутрішні еліти перешкоджати виконанню такого рішення. Цього ніхто не знає.
Відомо, що застосувати ядерну зброю не можна раптово. Та? Ну, це там Путін сидить, у нього там ця валіза, кнопка, він вирішив натиснути, і він натиснув. Цього точно не буде. Всі ці дії, еволюції, рухи будуть помічені Заходом однозначно, тому що треба висунути мобільні комплекси з ядерною зброєю або активувати ядерну зброю стратегічного значення, відкрити шахти, привести це в бойову готовність. Це точно буде помічено Заходом, який вже активував всі системи а, спостереження, підняв в повітря відповідні літаки, які за всім цим стежать. Ну, одним словом, а, від наших західних партнерів цього точно не приховаєш. А, я, зараз буде радикальне питання, даруйте, будь ласка, так? А, на, на протидію, о, можливо, просто божевільним діям Путіна, чи можливий превентивний удар по російським наступальним озброєнням у випадку їхнього розгортання і, е, ну, сигналізації, та, що він збирається застосувати ядерну зброю?
Якщо коротко, ні, такий превентивний удар не є можливим. Це жодна країна світу не передбачає, крім, окрім Росії, нанесення превентивних ядерних ударів. Це є прийняте рішення в усіх нормальних демократичних країнах, тому такого превентивного удару не буде. А, можливо, буде якась відповідь після того, але в тому числі я не впевнена, що ця відповідь буде ядерною зброєю, тому що це буде означати, що почнеться, знаєте, ну, умовно кажучи, використання необмеженої кількості ядерної зброї, що може призвести до загибелі цілого світу. Тому я думаю, що навіть у випадку використання Росією ядерної зброї відповідь може бути іншою. І я думаю, що вона буде іншою, але не ядерною зброєю у відповідь.
Тобто у терориста апріорі є перевага, якщо він захоче використати цю зброю.
Якщо він захоче, да, тому що навіть я би сказала, що якщо Путін почне демонструвати підготовку, це може також бути, ви знаєте, ну, стратегією впливу, умовно кажучи, що він демонструє, що він робить наступний крок. Це означає, що він знову давить на західні країни з точки зору входження в перемовини.
А удар у відповідь, ну, ми розглядаємо найгірший варіант, найгірший, та? Це, до речі, правило військових, я ж не помиляюсь, розглядати найгірший варіант з можливих.
Так.
Так, а відповідь звичайними типами озброєнь, те, що називається конвенційною зброєю, вона може бути співставною по руйнівній силі для російської армії?
Ну, звичайно, може. Ми ж з вами бачили, наприклад, Маріуполь. Да, там ядерна зброя не використовувалася, але якщо ви подивитесь на масштаби руйнування, масштаби потенційних втрат цивільного населення, яке ми ще не можемо оцінити, то я думаю, що Маріуполь зараз переплюнув використання однієї, одного типу тактичної ядерної, одної одиниці, да, тактичної ядерної зброї. Там ми не говоримо зараз про зараження і про інші ефекти, але з точки зору руйнувань, а це точно може бути. Тут питання в тому, чи сприймуть, ну, умовно кажучи, ми чули висловлювання одного з парламентарів Великої Британії про те, що він вважає, і це говорилося не про ядерну зброю, а, про, наприклад, про Запорізьку атомну станцію, що якщо буде викид через пошкодження, скажімо, станції, то НАТО має вважати це нападом на європейську територію, тому що може відбутися зараження європейської території, таким чином активувати статтю п'ять. Я думаю, що це є гарним, в принципі, аргументом, який може використовуватися навіть для стримування, про те, що НАТО вступить фактично в війну у разі використання такої зброї. Ну, а якщо НАТО вступить в війну, то я думаю, що, скажімо так, Росія буде зметена досить швидко.
Ну і ось та, справді, і по Запорізькій атомній станції, яку, не дай Боже, росіяни зможуть, захочуть використати в якості брудної атомної зброї або застосування ядерної зброї. Оцініть ці шанси політичного рішення на застосування п'ятого пункту Вашингтонської угоди. Логіка є абсолютно очевидною, що ядерні удари є загрозою для членів Північно-Атлантичного альянсу. Ну, оскільки радіацію, як відомо, не спинити. Вона пошириться на території країн НАТО.
Ну, якщо ми говоримо про використання ядерної зброї, то тут не виключно зараження. Да? Тут сам факт використання такої зброї, він, власне, руйнує всю систему стримування, на якій була побудована попередня система безпеки. Да? Таким чином, умовно кажучи, будь-який Іран умовний може після цього пильнути саморобною ядерною зброєю, розуміючи, що йому за це нічого не буде. І, власне, як, яким чином далі піде реагування на те, що можна робити все, що захочеш, тебе не, не покарають, а, ну, це є абсолютно не те, що провалом, це є катастрофою і загибеллю всього, умовно кажучи, західного світу з точки зору ідеології і а, способу життя. Тому а, тут є, скажімо, такий тактичний вплив, який відбувається в момент застосування, є дуже значний політичний вплив, і я, тому я і думаю, що якась серйозна відповідь буде. Наскільки це саме вступ у війну, не знаю. Добре, що такі думки озвучуються вголос країнами-членами НАТО. Це означає, що є дискусія і виробляються якісь плани, і про це теж і американська адміністрація говорила, що зараз виробляються плани відповіді на різні
Зник у нас, здається, зв'язок зараз. Та, ну, я, поки ми від, поки ми відновлюємо зв'язок, я скажу, що, очевидно, мені здається, що... А, та от зараз чуємо, та, зараз чуємо.
Ви мене чуєте? Алло.
Та, та, пані Аліно, ви мене чуєте зараз?
Алло.
Я буду говорити поки що, можливо, ви мене почуєте. А я думаю, що ядерні погрози, ядерний шантаж посиляться, і це, це може статись з високою долею ймовірності, може статись завтра, коли Путін захоче розіграти таку дуже очевидну карту проголошення захоплених українських територій, окупованих українських територій власністю Росії. Я інакше це назвати не можу, тому що вони крадуть, крадуть землі, крадуть території, окуповуючи їх. І а, те, що відтепер, мовляв, ці території під ядерною парасолькою Росії. Пані Аліно, ви мене зараз чуєте? Ні. А, і а, розраховує, очевидно, таким чином російський диктатор а, зупинити м, контрнаступ о, українських збройних сил, ну і, і взагалі зупинити о, український опір, очевидно, впливаючи на, а, в тому числі і українських партнерів, щоб вплинути і зменшити рівень допомоги, допомоги, яка є не просто важливою, а дуже важливою, оскільки те, що відбувається, це називається ще цивілізаційною війною, і як і в часи Другої світової війни не може одна країна винести і витягнути весь тягар цієї війни. Це взагалі коаліційні війни, та? А, і з нами зараз ми відновили зв'язок. Аліна Фролова, заступниця голови Центру оборонних стратегій, знову з нами на зв'язку. Пані Аліно, чи чуєте ви мене?
Так, так, я вас чую.
Та-та, я, я казав про те, що е, цілком ймовірно, що завтра ось ці ядерні погрози будуть посилені, коли Путін спробує незаконно анексувати окуповані українські території і скаже, що вони тепер під ядерною парасолькою Росії. Найоптимальніші дії України в цьому разі, як ви вважаєте, якими мають бути?
Я думаю, що абсолютно не міняти свою тактику. А зараз провадяться і політичні, скажімо так, кроки для того, щоб, ну, публічно заявити про невизнання такого кроку і на базі ООН, і на базі інших організацій. А наша армія продовжує наступ на, на заданих напрямах і досягає якихось успіхів на визначених напрямах. Тобто мені здається, що це на українську позицію жодним чином не вплине, і ну, я не бачу, що можна було б зробити додатково, а чого ще не було зроблено з цього питання.
Наші партнери не здригнуться?
Ні, вони всі готові до цього, тому що, ну, це вже, скажімо так, передбачуваний розвиток подій. А, хоча сьогодні от появилася інформація, яка там в соцмережах курсує, про те, що а, таке рішення відтерміновується, але чи воно взагалі, скажімо, поставлено під питання, я маю на увазі прийом а, до російської, ну, під російську юрисдикцію, умовно кажучи, чи це питання просто відтерміновується через якісь технічні причини, не, невідомо, але, скажімо, я не думаю, що хтось здригнеться, тому що це вже, ну, прогнозований розвиток подій.
Справді, прогнозований розвиток, розвиток подій. А, схоже, що Путін у відчаї, та, російський диктатор у відчаї, він реально не знає, що робити зараз. А як ви оцінюєте те, що вони назвали частковою мобілізацією, та, хід мобілізації в Росії? А вже є, чи, є чисельність в сто тисяч чмобіків, їх так зараз називають. Це частково мобілізовані, значить, чмобіки, так? Ну, українцям не відмовиш в почутті гумору, звісно. сто тисяч чмобіків, про це повідомляє Український Генеральний штаб. А що ви думаєте про такі зусилля Росії?
А, ну, ми всі розуміємо, що ця мобілізація не може вважатися частковою, вони просто оголосили для того, щоб, там, скажімо, пом'якшити удар, але вони будуть вигрібати ту кількість населення, яка їм потрібна для того, щоб а, закрити якісь дірки. Так, звичайно, це населення, воно не є підготовленим, це не є професійна армія, це взагалі не є армія. А, і дуже багато складностей. Якщо вони мали проблеми з логістикою до цього, то зараз ці проблеми з логістикою просто, ну, виростуть там в рази, да, з оснащенням, з логістикою, з постачанням, з усім. Але це все одно маса людей, яка буде з'являтися на фронті, і, ну, це, звичайно, ускладнить роботу нашим Збройним силам. А, але на кращу відповідь дав на це генерал Залужний. Він сказав, що ми знищили українську, російську професійну армію, зараз прийшов час а, знищувати аматорську армію. Іншого виходу у нас нема, власне.
Так, та, це правда. До речі, ви згадали головнокомандувача. А, є аналітика, ми, ми знову порівнюємо з вами. Є слова американського генерала Годжеса, є аналітика від британської розвідки. Зокрема, зокрема, американський генерал сказав, що Збройні сили можуть відтіснити російських військових на їх позиції до кінця цього року. А Бен Годжес, так, це командувач армії Сполучених Штатів Америки в Європі, генерал-лейтенант, і водночас впевнений, що до середини наступного року українці будуть в Криму, а наші генерали, які реально воюють, так, це ми з вами читали і статтю пана Залужного і Забродського, генералів Залужного і Забродського, і інтерв'ю головнокомандувача Валерія Залужного журналу «Тайм» про те, що після перемоги, вибачте, про те, що, по-перше, війна буде довгою, тривалою, потребуватиме дуже великих ресурсів, і що після перемоги потрібно готуватись до наступної війни з Росією.
Угу.
Хто адекватніше оцінює ситуацію, як ви вважаєте?
Ну, я не можу сказати, що хтось може поставити під сумнів слова пана Залужного, так? Але він в своїй статті, яку вони опублікували, він також говорив про те, що мова йде про місяці у разі, якщо ми отримуємо все, що ми узгоджуємо з партнерами і вчасно. Так? І ця стаття вийшла, власне, перед засіданням «Рамштайн». І основна, основний такий посил, ну, скажімо, кілька посилів там було, основний посил був в тому, що якщо ми домовилися про те, що ми маємо звільнити всю територію України, включаючи Крим, то нам для цього або потрібна далекобійна зброя, для того, щоб ми змогли перенести війну на територію Росії, для того, щоб Росія відчула, скажімо, що вона в війні, і це вплинуло на їхні внутрішні процеси, або нам потрібно оснастити додатково таку-то кількість людей, військовослужбовців, снарядити їх, оснастити, дати їм обладнання і зброю для того, щоб вони могли виконати ці завдання, скажімо так, превалюючою масовою силою. І, а, власне, це є стратегія до війни, яку а, показав пан Залужний, яку він пропонує партнерам, про яку він говорить. І, і та, і та стратегія говорили про які строки там дві тисячі двадцять третій рік. Тобто ми не говоримо, ну, знаєте, довга війна – це у кожного різне розуміння. Там хтось вважав, що півроку війни – це багато, хтось вважає, що, я не знаю, там три роки – це короткий термін. Тому тут визначені строки. Я думаю, що я погоджуюсь із паном Беном Ходжесом, і з паном Залужним в тому, що це, ну, виходячи з того аналізу, який ми бачимо, що це реалістична картинка, але дійсно ми маємо отримувати а, то, те озброєння і ту допомогу, яку а, наш Генеральний штаб і Збройні сили а, в, запитує у наших партнерів. Це перша умова. А, ну, звичайно ж, друга умова має також базуватися на тому, що а, ситуація може по-різному розвиватися. Зараз є фактор ядерної зброї, про яку теж також згадав пан Залужний.
Зникає зв'язок.
Ось, ну, що ми зараз, я так підсумовуючи скажу, що йдеться про таку одностайність, та, в оцінці між а, американським генералом і, очевидно, американською аналітикою, і а, тим, що говорить голов, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, а, і його колега, а, також генерал Забродський. Виходячи із е, е, такої е, консолідованої позиції, та, як ви вважаєте, пані Аліно, а відбувається зараз е, процес, про який ми говоримо, та, це м, збільшення військової допомоги Україні?
Вочевидь, допомога України йде по наростаючій, да, і ми постійно бачимо нові типи озброєнь, ми постійно бачимо збільшення обсягів допомоги. А, скажімо так, що допомога зараз війшла в якийсь зрозумілий цикл. Я думаю, що цей цикл визначається там і збройними силами, і можливостями партнерів. В нас ще є нереалізовані позиції, такі як далекобійна а, зброя, да, в нас а, бажання щодо посилення авіації, щодо підсилення ще більше а, систем П П О. Але я думаю, що, ну, виходячи з динаміки, так, ми отримуємо, можливо, з деяким запізненням від тих термінів, які б ми хотіли, але ми бачимо цю динаміку.
У нас тут нещодавно сталася така цікава подія, яка привернула увагу багатьох аналітиків і всіх, хто спостерігає за розвитком війни на континенті, а війна відбувається і в енергетичному сегменті, так? Це витоки, так звані витоки газу на газопроводах «Північний потік один» і «Північний потік два». Сторони обмінялися звинуваченнями, а в НАТО заявили наступне, що, що, що НАТО обіцяє рішучу відповідь у разі умисної атаки на критичну інфраструктуру членів Альянсу. А, ну, а газогони, як ми розуміємо, можна сприймати як елемент енергетичної безпеки континенту. А, очевидно, тут таке трактування. Якою може бути відповідь з боку НАТО, як ви вважаєте, на те, що сталося?
Ну, зараз газогони не є критичною інфраструктурою з точки зору доставки газу, власне, тому що по них до Європи майже нічого не доставляється, там тільки виключення складають якісь окремі країни. Але екологічна безпека порушена, да, і взагалі, скажімо, це такий прецедент, коли, ну, спеціально порушується екологічна безпека і енергетична безпека. А, я думаю, що це такий серйозний виклик НАТО, тому що, на жаль, за весь цей період ми не бачили якихось серйозних політичних заяв саме від, від НАТО, як від Альянсу. І е, такі попередження були, і яка буде відповідь? Ну, я думаю, що як мінімум відповідь буде з посилення патрулювання і, можливо, не, не виключно акваторії там Балтійського моря або якихось інших морів, а взагалі з посилення а, патрулювання, а, скажімо, тих територій і а, тієї критичної інфраструктури, яка відбувається, можливо, посилення моніторингу. Але що ще, мені важко сказати, тому що я дійсно, мені аж самі цікаво, яким чином зараз зреагує НАТО і чи буде ця реакція від Альянсу як Альянсу достатньо жорсткою для того, щоб Росія відчула силу.
Стежимо, звісно. Дякую. Аліна Фролова, заступниця голови Центру оборонних стратегій і заступниця міністра оборони України в дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятих роках. Дякую вам, пані Аліно. Дякую вам, шановні наші слухачі і всі, хто дивляться нас в Ютубі. Продовжуйте це робити. Між іншим, для вас працював Дмитро Тузов. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.